Ви охороняєте громадський порядок чи що? Чи для чого? Яка ваша функція взагалі?
Вони не будуть.
Чому? Ну, тоді скажіть ви.
Давайте я вам скажу, що ви хочете.
Хочу знати, що охороняють зараз ваші хлопці?
Для того, щоб не було балагану і бардака.
Між ким?
Між всіма. Щоб було спокійно і не було, вибачте мене, хаосу.
А що тут привід?
Так, боєць.
Привід був?
Ти в моїй десятці.
Я бачу.
Вже є привід? Дуже інтелігенція знаходиться, не думаю, що вони
Я так думаю, що для того, щоб було культурно. Правильно? Для того, щоб ми пішли в зал, спокійно сіли, бо це питання всіх інтересує.
А ми можемо зделегувати для того, щоб від усіх, не тільки від журналістів, а від медиків, щоб ви звернулися з тими людьми, хто там за дверима, щоб зустрілися зараз з усіма.
Дивіться, На сьогоднішній день попросили для того, щоб вони хочуть поспілкуватися з цими трьома кандидатами, а ми хочемо теж так само всі поспілкуватися з всіма кандидатами. І зайти.
Хочемо не поспілкуватися, хочемо почути.
Почути. Ми хочемо почути тих кандидатів бачення своє в подальшій роботі. І, тому що на сьогоднішній день яка є корупція по больницях.
Ні, просто якщо відсутність інформації породжує дезінформацію, то сьогодні просто ми знаходимося без інформації журналіста. Ми не знаємо, що там відбувається.
Правильно, ми зайдемо в зал і всі почуємо.
Ну, ми вас сподіваємося.
Дивіться, це студія селекторних нарад, це не її особистий кабінет. І там місця в цій студії досить багато. Навіть оце
Чому не можна туди зайти? Так.
Це не її особистий кабінет.
Для того, щоб був порядок, щоб вони могли поспілкуватися.
Ну, ви охороняєте порядок, але сама влада робить оцей безпорядок. Якби ці люди одразу спокійно зайшли, то б цього балагану, як ви його називаєте, не було взагалі.
Ну, ми зайдемо в зал, ми тут не вліземо, ми хочемо зайти в зал.
Там достатньо місця. Це зал селекторних нарад, ми, журналісти, тут буваємо дуже часто.
Я не знаю, що це за
Да. Там дуже багато місця є. Вистачить всім.
Складається таке враження, що влада попросила самооборону для того, щоб вони тут стояли і відсікли людей, щоб люди... Ну як? Ну як? А чого ж ви стоїте?
Давайте скажемо так. Нас попросили для того, щоб не було балагану, щоб вони могли поспілкуватися.
Де балаган?
Навіть зараз, тут зараз тихо.
Від нас?
Тут зараз тихо.
Це нормально.
Ні, ну, зараз
Ну, ніхто не скандалить, громадського порушення немає. Люди стоять, тому що їх не пустили. Просто стоять і говорять.
Тепло і тому подібне. А вони з тобою були там, коли ти був? Подумай, вони були з тобою там?
Заяву, що ви хочете самооборону, знову ж таки, відмити після певних скандалів. Ну, ви заявляли, що ви хочете самооборону, так сказати, відмити в лапках після певних скандалів в Славуті.
Що ми робимо?
Бачите, ви не пускаєте навіть ЗМІ туди, розумієте? Є закон України про доступ до
Ви хочете поспілкуватися з тими всіма людьми, кандидатами, з цією владою, яка є?
Мені вистачить.
Хочете, правда?
Мені вистачить.
І я теж хочу, і всі ми хочемо.
Тож ви мені задаєте.
Ми хочемо нормально поспілкуватися.
Ні, ви зрозумієте, що ви не праві сьогодні.
Давайте з усіх сторін.
Ну не сьогодні. Ви просто розумієте, ми є журналісти.
Не з усіх сторон. На Майдані було сказано, має бути прозоро діяти.
Ні, чекайте.
Якщо прозоро, значить прозоро мають всі зайти і вислухати.
Ми є журналісти, і ми сьогодні свій час цінуємо дуже високо, розумієте?
Всіх вислухати. Розумієте?
А тут просто ви нам просто не
Ми хочемо почути, яке приймається рішення.
Рішення ніякого не буде.
даєте працювати.
А чому тоді зібралися вони і закрилися від нас?
Це порушення закону про інформацію.
Доступ до інформації.
Доступ про публічну інформацію.
Не можна робити.
Всі колегіальні збори, вони є відкритими.
І вас сьогодні, якщо покажуть по всій Україні, то буде дуже недобре.
Рома, Рома, ви автоматично робитеся пособниками вже другої банди регіоналів, виходить так.
Та ви що?
Ви так виходить? Ну а так що?
Та ви що? Та ви що?
Зачекайте. Тут всі
Та ви що?
Ну а що, не
інтелігентні люди, так?
А о чому ви говорите?
так чи що? Ну а що ви тут зараз робите?
А ви тут дивіться, ви одні другого
Ви кажете, від кого охороняєте? Від мене кого?
Я не
Їх?
перебиваєте.
охороняю. От бачите, який ви порядок робите, ви кричите.
Давайте дійдемо до якогось цього.
Ви бачите, який порядок робите?
Ми сказали їй, що ми хочемо почути.
Логічного.
Вона сказала нам в середу, що зберуться всі, і всі три кандидати виступлять перед людьми.
Правильно. І ми це хочемо.
Що зараз робиться? От зараз що робиться? Скільки ми вже стоїмо чекаємо? Поясніть мені, будь ласка. Чекаю від вас відповідь.
А чого ви до мене зараз?
Ну ви сказали, що ви когось тут охороняєте. Я так зрозумів.
Не охороняє ваш порядок громадський.
А при чому тут громадський порядок? Він ж не порушує, він спокійно.
Уже ничего не порушили, да.
Нормально.
Против нас поставили наши же хлопцы.
Вадим, ти може хоча б хватить.
Я с ними была в одной форме. И что, они мне теперь не пропускают. Чого? Бо ви просто начальник диктуєте їм щось таке.
З кожним кандидатом будуть по годині поговорити.
Пустіть кандидатів, пустіть ЗМІ. Ось і все. Ніхто ж не буде кричати.